Б'юся об заклад, ви точно знаєте цього дідуся. Він є героєм тисячі, можливо, мільйонів різних мемів.
I accidentally became a meme.
Я випадково став мемом. Його називають Гарольд, який приховує біль. І це ніякий не штучний інтелект. Цей дід насправді існує, його звати Андраш Арато. І коли з ним це сталося, коли весь світ почав з нього сміятися і його обличчя стало живим мемом, ця ситуація повністю перевернула його життя. Андраш Арато угорець, він все життя прожив в Будапешті і зробив непогану кар'єру інженера. Все було чудово, він подорожував, поїхав зі своєю дружиною на відпочинок, зробив кілька фотографій, виклав їх у Фейсбук і отримав повідомлення від професійного фотографа. Фотограф запропонував інженеру на пенсії підробити і зробити декілька фотографій для різних реклам для фотостоку. Такого роду фотографії дуже часто використовують для реклам лікарень, поліклінік, аптек. Андраш погодився, подумав, зайва копійка йому не завадить, і знявся для фотосесії з фотографом. І почалося. Що ж в цьому обличчі такого, що зробила Андраша просто світовою знаменитістю? Цей мем нам показує людину, яка попри якісь негаразди, біль, огиду чи, можливо, якісь труднощі в житті, намагається натягнути на себе щасливу посмішку, і йому це дуже погано вдається. Так і назвали цей мем Гарольд, який приховує біль. Чому Гарольд, невідомо, ну так, можливо, легше було говорити. Коли Андраш прокинувся такою знаменитістю на весь світ, йому це дуже не сподобалось.
First, it was horrifying when I encountered the first meme, because there were some really rude or disgusting jokes with me.
Спочатку це було жахливо, коли я побачив ці перші меми, тому що там було дуже багато грубих, бридких жартів.
So I wanted to destroy all the pictures and close down all the websites that appeared, but that was not a real solution.
Тому я хотів зруйнувати всі ці фотографії, закрити всі сайти. Але так вирішити ситуацію не вдалося. Мені знадобилося кілька років, щоб прийняти цю ситуацію.
It took several years till I could accept the situation.
Зображення його страждаючого, але усміхненого обличчя збирали мільйони лайків. Люди навіть проводили розслідування в інтернеті і вигадували історії, що цей дідусь такий бідний, що вимушений зніматися для реклами, аби себе прогодувати, і через те в нього таке стражденне лице. Сам Андраш пояснює, що легендарне обличчя вийшло через те, що йому доводилося дуже довго позувати на камеру, і він просто втомився. Після безуспішних спроб зупинити цю хвилю слави, Андраш просто змирився. І виявилося, що бути знаменитим мемом не так вже й погано. Ну, по-перше, дідусю почали писати люди зі всього світу з вдячністю, що саме його фотографія дарує прекрасний настрій і розважає людей. Звісно, дідуся почали впізнавати на вулицях, фотографуватися з ним, кликати його на різні шоу, брати в нього інтерв'ю, і він увійшов у смак. Я це роблю з великим задоволенням, тому що я бачу очі цих людей, сповнені радості.
I do this always uh, willingly because I see the joy in the eyes of these people.
Зараз йому сімдесят вісім років і він ні про що не шкодує. До речі, у вісімнадцятому році він приїжджав до нас у Київ для того, щоб взяти участь у TED-конференції і розказав про свій шлях успіху. Це було досить смішно. Я думав, люди швидко забудуть про мене і про мої смішні меми.
Uh, people will slowly forgetting about me and about my funny memes.
Що ж, мушу сказати, що я дуже помилявся.
Well, I must say I was totally wrong.
Андраш обожнює спілкуватися з молоддю, каже, що йому набагато веселіше слухати їх, аніж скарги його ровесників на біль у суглобах. Дід проживає своє життя наповну, подорожує, знімається в кліпах, а також пише картини і навіть планує стати діджеєм. І, як виявилося, з почуттям гумору у Гарольда, який приховує біль, також все в порядку. Якщо у вас є якийсь біль, приховуйте його, забудьте про нього, візьміть пивка, насолоджуйтесь життям. Напишіть в коментарях, чи любите ви меми про Гарольда, чи знали ви, чиє обличчя стоїть за цим легендарним мемом, а також напишіть в коментарях, чи хочете ви дізнатися про подібні історії, коли люди ставали всесвітньо відомими мемами, я обов'язково про це розкажу. Я випадково стала мемом.
Ви впізнали цю дівчину? Її звати Зої Рот, але весь світ її знає як дівчинка-катастрофа. Фотографія, на якій зображена Зої у п'ятирічному віці, стала вірусною в інтернеті і досі використовується у мільйонах різних мемів. Впевнена, що ви бачили інтерпретацію цього мему. Чому ж фотографія стала така популярна? Тому що на ній зображена маленька дівчинка, яка з такою пустотливою і навіть трошечки диявольською посмішкою дивиться в об'єктив фотоапарату, і нам стає зрозуміло, що зчинила цю пожежу саме вона. Тож як все було насправді і яка історія стоїть за цією уже легендарною фотографією, розказує сама Зої. Їй зараз двадцять чотири роки, але той день вона пам'ятає дуже добре.
Мені було п'ять років, це був звичайний день, ми дивилися телевізор, я, мій брат Трістан, а також мої батьки. І раптом якісь пожежні сирени на вулиці.
Вони вийшли на вулицю і побачили, що палає сусідній будинок. Тато Зої, любитель-фотограф, тільки недавно купив нову камеру, тому про всяк випадок захопив її з собою на пожежу. Коли Зої з татом та братом підійшли ближче до палаючого будинку, вони зрозуміли, що щось тут не те.
Усі пожежні якось не поспішали загасити пожежу, вони просто ходили довкола.
Як потім з'ясувалося, пожежа була справжня, але навчальна. Власники цього будинку пожертвували його пожежній частині, аби ті спалили його, навчилися, як правильно гасити пожежу, натомість власники будинку отримують чисту територію під нову забудову. Така собі економія на знесенні будинку. Тому, розуміючи, що в пожежі ніхто не страждає і все нормально, і так задумувалось, тато Зої почав робити знімки. Спочатку сфотографував брата Зої Трістана, ну а потім прийшла черга Зої.
Мій тато робив знімки будинку, і він сказав, що тепер моя черга посміхнутися. Окей, посміхайся. Тому я зробила таке обличчя, тому що в той час в мене була така посмішка. Подивіться будь-яку фотографію за той період, бо я просто мала злу посмішку.
Прикольне фото зроблено, про нього майже забули аж до дві тисячі восьмого року, коли тато Зої вирішив послати цей знімок на конкурс у журнал фотографії. Ця світлина виграла, і фотографію Зої біля палаючого будинку розмістили прямо у журналі.
Очевидно, я взяла цей журнал з собою у клас, я показала його всім, всім в коридорах, всім своїм вчителям.
Class, I showed everybody, I showed everybody in the halls, all my teachers and stuff, like, this is me, I'm famous.
Це я в журналі, я знаменитість.
Say that's famous.
Але через деякий час Зої почала бути відомою не лише в своєму класі. Фото стало вірусним і його почали масово фотошопити. Тобто вони брали моє обличчя і ставили його в куток, а на основний фон врізали щось жахливе. Ну, наприклад, Гітлера, чи як горів Гінденбург, як загинули динозаври, зірвалась атомна бомба, чи коли у Брітні Спірс був жахливий виступ. Інша хвиля мемів використовували оригінальні фотографії, але робили під ним смішні підписи. Ну, типу, мама попросила прибрати в будинку, в якому будинку? На відміну від Гарольда, який приховує біль, про який ми говорили з вами в цьому відео, і я знаю, що воно вам дуже сподобалось, ви можете його переглянути прямо зараз ось тут в плейлисті, Зоя абсолютно не засмутилася через те, що стала така популярна в інтернеті. Єдине, що її бентежило, що люди думали, що вона зла людина через ось цю посмішку. Також, на відміну від Гарольда, Зої не стала суперпопулярною і ніяк не монетизувала свій успіх. Було кілька разів, коли я просто живу своє нормальне життя, і мене запрошують побути знаменитістю на годину.
Here and there a few times where I'm just living my normal life and suddenly asked to be a celebrity for an hour.
Я працюю офіціанткою в ресторані, а потім мене просять полетіти для того, щоб відзняти документалку про мене, а потім я назад повертаюсь в ресторан.
I'll be working in a restaurant and then I'm asked to be flown out to do a documentary, and then I'm back to
Але так було до дві тисячі двадцять першого року. Зої познайомилася з іншими людьми, які випадково стали мемами, і вони їй підказали, яким чином можна заробити на своєму успіху. Не дуже розумію те, що я зараз скажу, але продала вона цю фотографію як невзаємозамінний токен ен еф ті за п'ятсот тисяч доларів. Коротше кажучи, заплатили їй за фотографію у криптовалюті, і цих грошей вистачить з головою для того, щоб покрити борги Зої по навчанню, також допомогти своїй родині, а також деяку суму вона направила на благодійність. Давайте обговоримо в коментарях, як вам ця історія однієї фотографії. Чи бачили ви раніше меми з дівчинкою-катастрофою? Як ви думаєте, ця посмішка, це просто так вийшло у маленької дівчинки такий диявольський вираз обличчя? Чи, можливо, все-таки Зої має якесь відношення до цієї пожежі? Отже, це ти вчинила підпал?
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a